Ну і безкоштовні або ж з невеликою доплатою ліки стали доступнішими. Мінохорони здоров'я збільшило список препаратів, які можна отримати за програмою «Доступні ліки». Тепер до цього переліку входять медикаменти для надання паліативної допомоги, лікування болю, ендокринної системи, метаболічних та аутоімунних хвороб, глаукоми, мігрені, комбіновані препарати, які використовують в лікуванні серцево-судинних та е, е, цереброваскулярних хвороб. Усього п'ятдесят два нових препарати. Нагадаю, щоб отримати їх безкоштовно, потрібно взяти рецепт у лікаря. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, долучається до нашого ефіру. Пане Віктор, вітаю вас.
Бажаю міцного здоров'я.
Так, навзаєм. Тоді перше питання одразу. Як отримати препарати за програмою «Доступні ліки» саме з доставкою, чи, можливо, в, ну, скажімо, в мобільних аптеках розрахуватися грошима з зимової є підтримки? Чи користуються, до речі, вже цією послугою українці?
Дякую за запитання. Ну, спочатку, щоб скористатись програмою «Доступні ліки», потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, отримати рецепт і після цього звернутися до аптечного закладу, який співпрацює з програмою «Доступні ліки». Нагадаю, що уряд наприкінці минулого року прийняв рішення і з другої половини дві тисячі двадцять п'ятого року усі аптечні заклади повинні працювати з програмою «Доступні ліки». Це стає така вимога ліцензійних умов, і якщо будуть аптечні заклади цю вимогу порушувати, то в них будуть забирати ліцензію. Після цього, коли ми маємо рецепт, ми повинні звернутися до аптечного закладу, і ми впродовж дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років робили кроки для того, щоб наблизити аптечні пункти до місця проживання людей. Ми бачили велике скупчення аптек у великих містах, в той же час в сільських населених пунктах, віддалених населених пунктів від районних центрів було важко знайти аптечний заклад. Тому ми пішли декількома шляхами. Перше – це спростили регуляторні вимоги до розміщення аптечних пунктів в сільській місцевості. І на минулому тижні уряд прийняв ще чергову лібералізацію норм для того, щоб все більше аптек з'являлось в межах доступності саме там, де люди проживають. Другий блок питань – це запустили мобільні аптечні пункти. Сьогодні в тринадцяти областях є двадцять чотири мобільні аптечні пункти, які об'їжджають близько шістсот шістдесяти сільських населених пунктів. І третій блок питань – це запуск Укрпошта аптека, який нам, який можна замовити лікарський засіб з доставкою або на пункт видачі Укрпошти, або е, буде доставка додому, і там також можна замовити і лікарські засоби з програми «Доступні ліки». Щодо користування Коштами з зимової підтримки їм ними можна також скористатись для купівлі ліків вітчизняного виробника, в тому числі і шляхом, ну, якби обрати ці лікарські засоби або аптечний заклад можна на сайті зимової підтримки чітко дізнатися, де ця програма працює, хто працює з національним кешбеком, і таким чином скористатися цією послугою. Чи користуються українці? Користуються. Я не готовий зараз назвати цифри, але коли в нас буде вже повна аналітика, ми скажемо, скільки коштів було потрачено саме на лікарські засоби з зимової підтримки.
Ну, тоді є ще одна тема, зокрема щодо доступності е, ліків на прифронтових територіях. Е, це чи е, ну, не найважливіше теж питання е, для українців, зокрема тих, хто там проживає, хто ховається від обстрілів. Для закриття цього питання було запроваджено проект «Мобільні аптеки». Як він себе вже зарекомендував, яка кількість населених пунктів вже охоплена, який план на найближчий час?
Якщо ми говоримо про прифронтові території, то там працюють саме всі ті ж якби заходи, які ми поширювали на всю територію України, але є і додаткові речі. Зокрема, ми співпрацюємо з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, зокрема з офісом ВООЗ в Україні, і підготовили пакети лікарських засобів для роздачі на прифронтових територіях. Це саме ті території, які потрапляють в зону активних бойових дій, і для людей, які не евакуювалися з цієї території, роздаються набори необхідних лікарських засобів амбулаторного споживання, нерецептурних, які найчастіше використовуються в осінньо-зимовий період. Також на прифронтових територіях працюють аптек, мобільні аптечні пункти. Перший і розпочав свою роботу саме з Харківської області, з прифронтової території, із населених пунктів, які знаходяться ближче до кордону з країною-терористом. У нас зараз є проблема з роботою мобільного аптечного пункту в Сумській області, але ми працюємо над тим, щоб і по Сумській області запустити мобільний аптечний пункт, і там також було все це реалізовано. Але в Сумській області працює Укрпошта аптека, тому людям, яким потрібні амбулаторні лікарські засоби, будь ласка, звертайтесь на Укрпошту, і всі доставки будуть зроблені, лікарські засоби або в пункт видачі, або доставка відбудеться до вас додому.
Ми на початку згадували про замовлення рецептурних препаратів. От як цей процес забезпечується нині, враховуючи графіки роботи тих самих мобільних аптек, там водночас часто термінову необхідність у хворих саме в таких ліках. Якщо, приміром, потреба в інсуліні можна, ну, знаєте, прогнозувати, то у випадку із антибіотиками чи іншими ліками це не завжди можливо.
Питання я відразу хотів би наголосити, що антибіотики – це не цукерки, їх можна і потрібно використовувати виключно за рецептом лікаря. І це одна із таких також ключових задач. Щодо того, як працює система мобільними аптечними пунктами, вони обладнані необхідними технічними засобами, які дозволяють гасити рецепти і віддавати людям відразу лікарські засоби з програми «Доступні ліки», тому проблем немає. Номенклатура, яка лікарських засобів в мобільних аптечних пунктах, вона аналізується перед тим, як виїжджає мобільний аптечний пункт по своєму маршруту. І якщо люди там замовляють якісь певні лікарські засоби наперед, в мобільному аптечному пункті це буде. Також ми розуміємо, які найбільш поширені лікар, ну, лікарські засоби в, продаються в мережі аптечних, в аптечній мережі, тому в мобільному аптечному пункті завжди є такі ж самі лікарські засоби. Тому працюємо, є певні виключення для прифронтових територій, де неможливо оформити електронний рецепт, там є можливість і погасити або отримати лік-, рецептурний лікарський засіб і за паперовим рецептом.
Так, ну щодо роботи парламентарів, от, зокрема, Верховна Рада ухвалювала закон раніше про систему е, охорони психічного здоров'я українців. Його мета саме створення сучасної, ефективної та злагодженої системи, яка відповідатиме європейським стандартам. Законом, зокрема, передбачається сертифікація фахівців з психічного здоров'я. Як е, питання, як це врешті працюватиме і що зміниться для пацієнтів та лікарів?
І зараз закон проголосований народними депутатами, направлений на підпис президенту України. Як тільки буде підписаний президентом, будуть розроблені, ну не то що розроблені, а виставлені вже на громадське обговорення нормативно-правові акти, розроблення яких витікає з необхідність яких передбачена, точніше, з законом, який був проголосований минулого тижня. Тому щодо процедур сертифікації, про які ви тільки що озвучили, це все буде виписано в постанові Кабінету міністрів України, як і передбачає закон, і найближчим часом, якраз після підписання закону, будуть проводитися вже консультації з експертами і громадське обговорення розроблених підзаконних актів. Нагадаю, що Кабінетом міністрів України був створений координаційний центр з впровадження всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?», який реалізується з ініціативи першої леді Олени Зеленської. І саме це є в нас таким потужним експертним центром і майданчиком, на який залучаються всі необхідні спеціалісти для того, щоб рішення, які приймаються і продукуються, були направлені на користь українців.
Угу.
е, саме для того, щоб зберегти наше ментальне здоров'я в нормальному стані.
Так, всім здоров'я, ненормально, навіть найкращого здоров'я всім українцям. Ми вам бажаємо, так само, як і гарного дня. Віктор Ляшко, міністр охорони здоров'я України, долучався до ефіру і коментував поточні, але важливі